Дністер завершив сезон домашньою перемогою. У результаті гарантована бронза на чемпіонаті Тернопільської області 2023 серед команд вищої ліги. У цьому сезоні футбольний клуб «Дністер» та футбольна академія Тернополя «Подоляни» зустрічалися двічі. У першому колі «Дністер» обіграв тернополян на виїзді з рахунком 1-2, а у домашній грі другого кола заліщани зіграли в нічию з рахунком 0-0. Цього разу у заключному матчі сезону команди зустрілися знову. У першому таймі жодна з них не змогла забити м'яч у ворота суперника. Однак у другому таймі події на полі розвивались доволі стрімко. Через агресивну поведінку з поля вилучили одного з гравців заліщицького «Дністра», а тому команда розпочала грати у меншості.
Ми заробили червону карточку і десь завели, чи як це нас збодрило, не можу як це сказати. І ми забили гол і до кінця вистояли і здобули цю перемогу і закрили домашній сезон чемпіонату Тернопільської області перемогою.
Юрій Головачук з Дністра виконав подачу зі штрафного, яка й принесла гол. Наприкінці гри команда суперника намагалася забити кілька разів, проте голкіпери заліщицького «Дністра» здійснили декілька сейвів, і це не дозволило зрівняти рахунок.
Чемпіонат був дійсно такий цікавий, інтересний, команди в рівні. І третє місце попасти в трійку, я рахую, що це добрий результат на теперішній час.
Тренер додає, працювати завжди є над чим, а тому впевнені, що будуть розвиватися і рухатись до наступних перемог.
Звичайно, хочеться все виграти і бути якнайвище. І ми так само про то думали, і така була мета. Ну, поки що виходимо з тих реалій, які в нас є. Звичайно, буде міжсезоння, буде докомплектація команди. Це все треба буде працювати, все допрацьовувати. Це життя. Там подивимося, як воно все буде.
А далі оплески, радощі та українські пісні. Вболівальники кажуть, очікували на сьогоднішню перемогу рідної команди.
Все класно, супер. Ми задоволені нашою грою. Дністер чемпіон, молодець!
Взагалі емоції від сезону дуже, дуже гарні емоції. Ми дуже раді за команду. Ми вболівали і будемо вболівати.
Попереду в команди Ігоря Шпікули не менш важлива зустріч. 4 жовтня ФК «Дністер» зіграє на виїзді проти СК «Вільхівці».